Падіння Берлінської стіни поклало кінець антикомуністичним протестам, що десятиліттями вибухали у Центральній та Східній Європі. У Польщі у 80-х майже 10 мільйонів людей приєднались до профспілкового руху «Солідарність», вимагаючи більших політичних та громадських свобод. Через 20 років після падіння Берлінської стіни у польському місті Ґданськ робітники суднобудівельного заводу, де зародився рух «Солідарність», розповідають, що для них значила свобода, здобута 20 років тому. Далі про це Марія Юнко.
Поваленню комунізму у Польщі передували десятки років протестів профспілок. Павел Адамович, зараз мер Ґданська, у 80-х роках допомагав організувати антикомуністичні страйки.
Upadek komunizmu dał Polsce wolność.
Падіння комунізму дало Польщі свободи.
Uzyskaliśmy wolność i to najważniejsze.
Це найважливіше. І це дало нам економічну та інші свободи.
A odzyskanie wolności dało...
Профспілка «Солідарність» народилася на цьому суднобудівельному заводі у Ґданську. Сьогодні членами об'єднання є 2 мільйони людей. Це, втім, значно менше, аніж 20 років тому, коли членами «Солідарності» було майже 10 мільйонів поляків. Чимало людей у Польщі зараз переконані, що члени «Солідарності» постраждали від успіху своєї організації. «Солідарність» допомогла Польщі позбутися комунізму. Однак ринкова система, яка прийшла на зміну соціалізму, принесла в країну безробіття, втрату державних субсидій, зростання конкуренції на світовому ринку та зменшення замовлень на виробництво польських суден.
Względem tamtej sytuacji, dzisiaj sytuacja jest niepewna, kiedy ja wchodzę do Solidarności.
Порівняно з минулим, зараз ми не почуваємося впевнено.
Po prostu
Незважаючи на мій 34-річний стаж, я боюся втратити роботу.
obawa, mimo że mam ten staż 30.
Зараз власником Гданського заводу є український інвестор, виконавчим директором фахівець Болгарії, а багато працівників з Кореї, В'єтнаму і України. Мер міста каже, що суднобудівельний завод був змушений адаптуватися до конкурентних умов ринку і втрати субсидій.
Wokół Stoczni Gdańskiej powstało mnóstwo małych, prywatnych stoczni,
Багато менших суднобудівних компаній було побудовано біля Ґданська, які виробляють частини кораблів.
które produkują różne części, doki czy fragmenty i które są bardziej elastyczne.
І ці компанії більш гнучкі і краще задовольняють вимоги сучасного ринку.
Французька компанія купила декілька будинків суднобудівельного заводу. Раніше, коли на заводі почалися масові звільнення, вона найняла на роботу 400 працівників. Однак зараз, каже менеджер компанії, ситуація змінилася.
The markets which is mainly controlled by the workers, because some of those really high qualified technicians, welders, speaking shipyard workers, they found jobs abroad.
На ринку праці залишились в основному низькокваліфіковані працівники, тому що висококваліфіковані фахівці галузі суднобудування знаходять роботу за кордоном.
So it's really not so easy to find good workers anymore.
Тепер не так легко знайти добрих робітників.
Керівники заводу кажуть, що незабаром будуть змушені зменшити кількість працівників до 2000, аби залишитись конкурентоздатними. Тим, кого чекає скорочення, «Солідарність» пропонує курси, аби підвищити їхні шанси знайти іншу роботу.
Kursy komputerowe, język angielski.
Щоб працівник був більш мобільним, він має володіти англійською мовою, вміти працювати з комп'ютером.
Żeby pracownik był mobilny, no to dziś musi znać język angielski, tak?
На наших курсах також вчать, як вести переговори і як себе правильно презентувати.
Musi umieć obsługiwać komputer. To są nasze główne
Деякі працівники відчувають образу, адже їхня боротьба проти комунізму закінчилась для них втратою роботи. Втім, вони горді, що були причетними до історичного руху солідарності, який допоміг повалити тоталітаризм у Польщі. Марія Юнко, Голос Америки.